Всім доброго дня! Будемо в'язати носочки для хлопців. Вже першу партію відправила, зв'язала вже знов три парі носочків. О, такі і такі, і такі. Три пари вже в мене знову носочків є. Будемо в'язати, в'яжу я носочки на дві шпицьки. Круглі, круглі, отакі. Круглі шпиці в'яжу носки. Набрала 38 петель, я вже набрала. От подивіться, нитки в мене різні. Тут три види. Отакі ниточки, всякі, які є, такі в'яжу. Набрала на шпиці круглі. Ну, я круглі, ну просто двойні шпиці. 38 петель. Знімаю і набираю, зараз в'яжу резинку 2 на 2. 2 ліцевих, 2 виворотніх. Будемо в'язати резинку, ну, я покажу, скільки я в'яжу. Першу знімаємо, як завжди. Отак, тут трошки неудобно. Перший раз неудобно. Виворотні дві, дві лицеві. Отак. Знов дві виворотні, дві лицеві. І так в'яжемо. Ну, отак де-то, отак де-то буде. Отак я в'яжу, скільки сантиметрів. Я знаю, може сантиметрів 15. Зараз в'яжу, покажу вам далі. Отак у мене виходить 2 на 2. Дві лицевих, дві виворотні. Це буде резиночка. Такі нитки дуже добре видно. Отака буде резинка. Ще зараз я її підв'яжу і покажу, як далі в'язати носочка на дві шпиці. От я зв'язала резиночку <clears throat> 21 радочок. Зараз будемо в'язати лицева, один радок лицевої, один радок виворотньої. Я покажу далі, що я буду робити. В'яжемо радочок лицевих, потім перевертаємо виворотніх, в'яжемо по узору. В'яжемо так 12 десь радочків. 12 радочків, і далі я покажу вам, як в'язати п'яточку.
Пров'язала я 14 рядочків. Отак, дивіться, пров'язала 14 рядочків. Зараз отут 38 петель ми ділимо на половину. Беру я 19 петель і пров'язую ще рядочків 10. Зараз покажу. Подивіться, я зробила наполовину. Цю половинку я в'яжу, ця залишається на спиці. І цю зараз ми зв'яжемо, тако вверх, вверх зв'яжемо. Потім я покажу, як в'язати п'яточку. Це вже п'яточка буде в нас. Отут п'яточка. Зараз я покажу далі. Так, зв'язали ми отак. Дивіться, зв'язала. Зараз будемо в'язати саму п'яточку тут. Беремо, тут у нас 18 петель. Ми беремо 6 сюди, 6 сюди, і тут залишається, скільки? 6 і 6, 12, тут залишається 8, 7. Зараз я покажу як. Дивіться. В'яжемо. Це до мене йдуть виворотні петлі. Я пров'язую їх сюди всі. Так, зараз я покажу вам все. Дуже легенько так в'язати носочки. Я такі носочки в'яжу за годин 4-5, як в мене виходить. 5, якщо я не відволікаюся, то ну, за годин також 6 приблизно. Дивіться, тут мені треба залишити 6. Отак. Так. 6. Отут у мене 6 петельок. Я беру 2, 2 виворотні. Так, раз, разом. Тут залишилося, перевертаю. Ой, ті нитки путаються. Перевертаю. Далі в'яжемо, знімаємо, в'яжемо 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Тут дев'яту беремо дві разом, пров'язуємо. Знову перевертаємо на другу сторону. І так в'яжемо, поки не закінчаться бокові петельки.
Поки не закінчаться бокові з одної сторони, з другої беремо по одній. От дошла я сюди вже і знову беру дві петельки. Дві разом. Все, далі. Покажу далі. Дов'яжу і покажу. Дивіться, дов'язала я. Зараз покажу. Оце в мене вийшла п'ятка. Отак у нас. Зараз будемо накидати петлі. Тут у мене раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель. Значить, з цієї сторони ми беремо 5 і тут 5. І будемо в'язати далі. Зараз я покажу. От подивіться, що в мене вийшло. Знову ціле виходить полотно. Тут ми зв'язали п'ятку, як я вам показувала, тут 5 і тут додали 5. І знову у нас вийшло ціле. В'яжемо, це вже буде на ногу. Це п'ятка, після п'ятки вже тут буде ступня. Ну, вже треба в'язати на яку ви хочете ногу. Хочете на більшу, хочете на меншу ножку. Як вже виходить. Це вже в кінці я покажу вам, як я збираю петельки. От, подивіться, який в мене носочок вже. О, отакий. Це п'яточка. П'яточка. Далі ми в'яжемо. Отак. О, це вже далі. О, це вже носочок буде. Далі скільки на ступню треба нам. Оце ми міряємо, оце все на ступню. Скільки нам треба? До пальців. А далі будемо вже закінчувати. Я покажу, оскільки я вже зв'язала. Подивіться. Потім з цієї сторони, ну, я покажу далі, що ми будемо робити. Так, продовжуємо далі. Зв'язали ми вже ступню. О, скільки зараз будемо в'язати, вже закінчувати, вже носочка, самого носка. В'яжемо. Дивіться, зараз я покажу, підсунусь. Так, дивіться. Першу петельку ми знімаємо, оцю всю, що в нас тут є, ділимо на 4. Першу знімаємо і остання в нас знімається. Ділимо на 4. Значить, всіх буде по 9 штук. 4 рази по 9 штук. Першу знімаємо, першу знімаємо, дві разом. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знов дві разом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знов дві разом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, 2, знов дві разом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Я її вже бачила.
Так, це в нас лицева. Ми зняли. Зараз в'яжу виворотню, всі пров'язую, не знімаючи, всі пров'язую разом. Всі петельки
Ти мене вб'єш?
пров'язую виворотньою. Зараз покажу. Нав'яжемо хлопцям носочків, а їм буде тепло. Ще зима да зима. Так, пров'язуємо лицеві. Виворотні, це всі виворотні йдуть, не знімаючи виворотні. Тільки знімаємо на лиці, на лицевій стороні. Так, знов лицева сторона. Першу знімаємо, дві разом, пров'язуємо.
Він не знає, що його машина зруйнована. За словами професора, якщо магнітор дасть знак пустоту то зможе знищити весь
Знов дві разом. І в'яжемо до тих пір, поки не закінчаться всі петельки. Останеться на в'язанні в нас 6 петель. Тоді ми їх закриємо. В'яжемо далі. Получилося все, я дов'язала. Дов'язала 6 тут у мене петельок. Беру я, відрізую нитку. Одну залишаю. Ну, у мене тут багато ниток, то мені скільки не потрібно ниток. Я залишу тільки одну. Так, відрізаю. Якщо у вас одна нитка йде, не багато да одненька, то треба залишати всі. А мене тут їх багато, тому що я в'яжу з усього. Так, беремо голочку і забираємо ці петельки. 6 штучок. Забираємо їх. Раз, два, три, 4, 5, 6.
Забираємо 6 петельок і їх зв'язуємо. Зараз я зв'яжу. От дивіться, я беру, зв'язую тут, отак. А далі беремо, вивертаємо на ліву сторону носка, отак, і зшиваємо. Тут його зшиваємо всього. Отак зшиваємо, зшиваємо, зшиваємо. Зшили ми, і получиться отакий носочок. Потім, як будемо другу в'язати, другу, вже я почала її в'язати. Дивіться, тут йде з цієї сторони п'ятка. Отак, як дивіться, з цієї сторони п'ятка. А тут беремо на ліву сторону, з цієї сторони п'ятка. Отак буде. Дивіться, о. Просто з другої сторони п'яточка, щоб в нас, як ми шиємо їх, щоб в нас було шво посередині. Отут шво було, щоб отак на цьому носочку, щоб шво було о, всередині, не зверху, да всередині ножки. Отак, один носочок і другий. О, дивіться, отак. О, як зложуєш, то з одної сторони і з другої йде п'яточка. Отакі в мене носочки. В'яжіть собі носочки дуже легко. Я за 15 хвилин вам зняла, а зв'язала одного носка я за 2 годинки навіть ні. Тому що ще вставала, чайок пила. Їх дуже швидко в'язати і легенько. Не треба тих на 5 спицей трибушить. Отак я їх шию, другу зв'яжу, а потім я дві зшиваю разом. Отакі в мене носочки. Получиться отакий носок. Всім до побачення, всім доброго вам дня!